Зовнішнє незалежне оцінювання стартувало. У четвер, 5 травня, цьогорічні абітурієнти пройшли перше випробування з української мови та літератури. Екзамен є обов'язковим для вступу до вишу. У Лозовій працювали чотири пункти тестування: у першій школі, ліцеї номер 4, автодорожньому технікумі та профліцеї. Незалежне оцінювання у місті проходило майже 1000 абітурієнтів з Лозівщини, Первомайщини та Близнюківщини. Чи все пройшло за планом, розкаже Вікторія Кожедуб.
До автодорожнього технікуму лозівські одинадцятикласники прибувають організованими групами на чолі з учителями. Всі приходять завчасно. Учителька Лозівської гімназії Катерина Гаража привела своїх випускників. Вона каже, учні ретельно готувалися, але зараз хвилюються. Педагог закликає їх бути спокійними і упевненими.
Якщо вчились, якщо знають, якщо запам'ятали, якщо були серйозні і свідомі, то я думаю, що немає чого хвилюватися. Хоча всі хвилюємося, звісно річ. Я сподіваюся, вони найсильніші, найкращі і докажуть це, здавши гідно ЗНО.
Гімназист Євген зізнається, що хоч і готувався, але трохи нервує, бо передбачити, якими будуть питання, не можна.
Впевненість відчуваю, я достатньо готовий, я вважаю, я готувався весь рік, а ці останні дні взагалі.
Лозівчанин Данило готувався до ЗНО протягом 2 років. Навіть проходив пробне тестування з англійської, так що, каже, з процедурою добре знайомий.
Так, нормально, як на олімпіадах. Думаю, що буде все добре.
Перед початком ЗНО мер Лозової Сергій Зеленський особисто відвідав пункти тестування. За словами міського голови, він переконався, що підготовка до незалежного оцінювання у місті пройшла на належному рівні. Сергій Зеленський побажав дітям удачі.
Приїхав підтримати дітей, щоб вони здали цей залік на належному рівні. Це також обличчя нашого міста.
Екзамен тривав 3 години і пройшов без ексцесів, повідомили у міському відділі освіти. За їхньою інформацією, на зовнішнє незалежне оцінювання не прибули 25 вступників. Усі не тутешні, уточнив мер. У Лозовій випускники зможуть пройти тестування ще з двох предметів – математики та історії України. Решту дисциплін вони складатимуть у Харкові. Вікторія Кожедуб, Максим Сабельніков, ТРК «Лозова».